Далі після нього можуть прийти ще інші і гірші ядерні терористи. Чи так воно є насправді? Що може допомогти припинити усі ракетні істерики? З весни там щось прокидається, тобто саме НАТО прокидається. Чи зустрінеться коли-небудь Зеленський з тим, хто уособлює Путіна? Чи буде президент Зеленський задоволений цими переговорами? Ми з вами живемо в унікальні часи і маємо змогу спостерігати фінальну стадію проекту під назвою «Велика Росія». І в мене до вас запитання, чи вже зараз путіноїди готові попрощатися із нашим півднем та сходом?
Я думаю, що так, вони готові, добре всі розуміють. Єдине, що хто головнокомандуючий це тримає, але всі розуміють, що прощатися взагалі з півднем придеться.
Прекрасно, але до того нам треба ще пережити такі темні часи блекауту, якраз, власне, зараз буду цитувати. Повний блекаут в Україні може тривати від 3 до 10 днів. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». У разі повномасштабного блекауту відхід із нього передбачає кілька сценаріїв. За сприятливим сценарієм знадобиться 3 дні, за негативним – 7-10 днів на відновлення системи та повного споживання в системі. Він також зауважив, що досвіду такого в світі ще не було, тому давати об'єктивні прогнози важко, але ми можемо считати прогнози інформаційно-енергетичні і зрозуміти, за яким сценарієм ми підемо.
Ну, я не думаю, що це буде більше 3 днів в принципі, тому що якимось чином це буде вирішуватись. Якщо це не нашою мережою, то як варіант, може, ще якісь замінники будуть, тому що тут якась, знаєш, допомога зі сторони, якісь нові інновації. Ну, мені зараз приходить цей Starlink, розумієш, як вони спрацювали в перші дні, в нас теж цього не було. Так що тут якісь нові інновації, які є, і які Україна вже починає отримувати. Так що такого сказати глобального, що геть нас виключать, що ми будемо без світла, я цього не бачу.
Але інформаційно нас готували вже давно про те, що ми будемо без світла, і так і є. Ми з вами говорили про масові атаки, які відбулися. Оця нещодавня, вона виробила нас всіх, так? Ми сиділи буквально 2 години на добу було світло, практично по всій Україні. Найгірше в Одесі, там 3 доби люди взагалі без жодного світла ні на хвилину. І зараз також про Київ говорили, що тижнями буде сидіти Київ. Тоді ми з вами теж спілкувалися, був прогноз, що такого не буде. Тепер говорять, що Львів має готуватися, те, що буде сидіти тижнями без світла. Давайте подивимося Західну Україну, бо там насправді ситуація критична.
З Львівом дійсно найгірша ситуація, і там теж от більше всього, що вони будуть сидіти, але знову ж я не скажу, що це буде 10 днів. Чому? Тому що знову якась допомога, що прийде і якимось чином вирівняє ситуацію. Може, якісь є станції, не знаю, що там є. Я думаю, що ну, не може бути, щоб не було нічого в цьому світі, якихось замінників. Так що за допомогою якихось замінників загальної системи це вирівняється.
У мене запитання, коли їх там потовчуть ті вищі сили, які мають силу?
Справа в тому, що вищі сили враховують наші рішення. А у нас є дивне, на мій погляд, політичне рішення. Із трьох лавр в Україні всі три належать патріархату ворога, який молиться за ворога і за нашу поразку. Наприклад, я зустрів монаха, який читав по губах те, що я кажу. Ну звідки такі здібності у монаха? Тільки спецслужби.
Тепер питання на так-ні, і тема зараз у нас зброї. Те, що Захід дає, це далеко не все, що він може дати.
Так.
Масштаб американської зброї та можливості допомоги Україні в сотні разів більший. Так, ні?
Однозначно, що масштаб в сотні разів більший, чим дають.
А тепер глибоке запитання глобальне. Чому так?
Чому так? Тому що є сили, які за те, що нам давали, є сили, які проти. З іншої сторони, там взагалі на кону стоїть фінансова система під назвою Росія. І зараз важливо світу її звалити. Для чого? Для того, щоб не було війни. Це не про те, що поработити Росію її взагалі не було, а це про те, що вона небезпечна для всіх країн. Це загроза, це, знаєш, як пухлина, яку потрібно обов'язково, обов'язково видалити.
Чому Америка тоді не хоче швидкого повалення режиму Путіна? Оскільки якби вони дали нам все в сотні разів більше, швидше, це би відбувалося значно швидше.
Ні, це наше бачення, що воно так буде. Росія не готова до швидкого повалення, і вони чекають, коли збереться якась кількість людей, яка може повести за собою. Тому що зараз там повний, ну, навіть слова не можу сказати, вони, колись я жила на єврейській вулиці, там казали Росхейдус. І оце цей Росхейдус, знаєш, там повний, тому що кожен тяне на себе, і оце, що кожен тяне, вони не можуть згуртуватися. І оце головна проблема, і вони чекають у цієї готовності, за що йде затягування.
Є ще одна теорія, і теж можемо перевірити, чи так воно є. Деякі експерти вважають, що Америка боїться швидкого повалення Путіна або тих путіноїдів, тому що там далі після нього можуть прийти ще інші і гірші ядерні терористи. Чи так воно є насправді?
Я думаю, що саме людина, яка може прийти на те місце, вона буде ядерним терористом, точно так, як ти сказала. Тому що, ну, ті, хто зараз готові зайняти те місце, вони ну, однакові, знаєш, від перемінних доданків сума не змінюється. Так що тут однозначно я цю теорію підтримую.
Будемо перевіряти по максимальній можливості прийти до влади кількох людей. Пригожин, Кадиров і Патрушев. Хто з них? Зробіть розклад на трьох, кому там найбільше щастить.
Пригожин і Кадиров – це взагалі, знаєш, ті, хто це зроблять легко, тому що у кожного якась своя місія, і вони це зроблять. Останні, наскільки я розумію, з ним можна ще якимось чином хоч трошечки домовитись, якось регулювати. В цьому списку саме адекватний. Хоча, знаєш, сказати, що він ну, взагалі такий нормальний, я теж не можу, тому що він все рівно туди однією ногою він і за ядерну зброю теж. Але з ним якось можна хоча б договоритись.
Дуже багато військових експертів нам казали, що ракети мали закінчитися ще вчора. Але вони не закінчуються. І коли ми з вами скануємо наш енергоінформаційний простір, ми бачимо, що обстріли продовжуються і будуть продовжуватися. Тому надії у нас на те, що ракети закінчаться і все припиниться, немає. Так? Так само, як немає надії, що закінчаться у них гроші і все припиниться. Що може допомогти припинити усі ракетні істерики?
Наскільки я розумію, це щось, знаєш, болючіше і на ту сторону, щось подібне до цього, що вони роблять. Я не бачу, що Україна почне кидати зброю конкретно на них завтра, але вони до цього якимось чином без кінця цей човен рухають і якимось щось повинно щось там таке відбутися, щоб їм в одну секунду стало всім все зрозуміло. Ось щось подібне.
От більше сказати не можу, тому що тут стоїть питання, щоб їм стало боляче, так як нам, і тоді якось всі побачать, зрозуміють, збагнуть, що вони взагалом роблять. Бо зараз тільки бравада.
Давайте подивимося терміном на півроку, коли відбудеться ця подія, яка призведе до того, про що ми зараз з вами говоримо.
Я так розумію, що це буде в січні. Хоча, знаєш, в листопаді настільки важко, що і наші горячі голови не витримують, але все-таки я думаю, що це буде в січні.
А перевіримо, чи в січні можлива загальна мобілізація в Росії.
Однозначно, тут вони нам говорять, що вони навіть зараз у них йде мобілізація, вона підзакрита, просто тоді про це будуть говорити, не скривати. Так що тут загальна мобілізація однозначно буде.
Ще таке запитаю, чи існують взагалі зараз на Заході такі люди, які можуть віддати наказ про удари, наприклад, американського авіаносця по Росії, або ж підняти стратегічні бомбардувальники з Європи чи Америки, щоб завдати удару по Росії? Чи існують такі люди?
Існують, такі люди існують, їм поки не дають оцього розвороту, їх притримують, але оце знову ж говорять, що розмови йдуть, вони з кожним днем йдуть сильніше і сильніше. І якось, ще раз говорю, цей човен гутається, і він розгутується не в сторону Росії.
До речі, якось в мене був ефір з астрологом Поліною, і вона розглядала гороскоп, власне, НАТО. І з її погляду він такий був сплячий, тобто ніякого руху, по суті, зараз не буде, але з весни там щось прокидається, тобто саме НАТО прокидається. А давайте поскануємо, наскільки реальна така історія, чи це може відбутися.
Може відбутися, але навіть зараз, знаєш, це як плани, як якісь плани, які ще говоряться, проговорюються, десь туди якісь гроші вкладаються, при тому якесь озброєння накопичується. І там якісь відбудуться певні події для того, що НАТО повинно встати і бігти, щось на кшталт того. Але знову ж, Це Поліна так бачить. Я не скажу, що це інформацію під 100%, але я мала розмову на початку війни із мамою натівця, саме людини, яка в НАТО служить. І на початку війни в них було доведено до їхнього відома, що вони в будь-яку секунду можуть виступити в Україну. Так що щось подібне було, просто не відбулося. Наказ подібний був. Так що тут, знаєш, сказати, що вони такі сплячі, я не можу. Це більш про те, що вони щось вижидають, щось вичікують, чекають якогось іншого розвитку.
Можливо, так, таке буде, і це має бути якась дуже серйозна подія, тому що ця подія, яка трапилася у нас з Польщею і з ракетами, показала, що НАТО не готове бігти і нічого робити. Чи знайшли світові лідери яйце з голкою, де схована смерть РФ на даний момент?
Я думаю, що так.
І коли це вже буде розпаковано?
Ну, якісь події в нас починаються всі з січня. От якісь події, кардинальні рухи починаються з січня. Поки в нас і листопад вичікування, і грудень, а подивимось, як воно буде розвиватися. Як у січні вже, що називає, гряне грім.
Так, добре. І я процитую інформацію щодо індійських компаній. Вони бояться купляти нафту у Росії, досі не зробили замовлень на російську нафту. Вони налякані введенням санкцій і побоюються реакції закордонних банків на операції з нафтою РФ. Ми можемо подивитися зараз, яка там співпраця Індії з Росією.
Ні, зараз немає співпраці, нам дають карту смерть, все зупинено. Індії при цьому важко, дійсно важко, але вони нічого рухатись не будуть. Так що я не бачу там співпраці.
А може, власне, якраз оця яйце з голкою є у цих санкціях, бо багато хто говорить, не працюють, ні, не діють, це не воно, треба щось інше. А можливо, так воно поступово, звичайно, плавно, все, всі від них відпадають, відлітають. Може, це воно? Чи ні?
Я думаю, що саме воно є. Чому? Тому що їх хочуть взагалі провчити, якимось чином показати, що ну, не вони не ті, хто закручує взагалі всіх. Ну, не може одна країна закрутити всі країни світу. Навіть на те, що вона велика, навіть на те, що в них дуже багато людей і вона надзвичайно багата, але ну, не можуть всі танцювати під їхню дудку. Так що тут з кожним днем, я ще раз кажу, з кожним днем там веселіше, веселіше.
Колись на зльоті антикварів я собі купив бартку, топірець гуцульський, і коли антиквар побачив, що я взяв його в руки і купую, він сказав: те, що ти його в руки взяв, це вже нереально, а те, що ти його купив, і я те відчув потім. Ну, а що буде потім, я розповім.
Чому змінилася риторика президента Зеленського щодо переговорів із Путіним? Тепер переговори стали можливі, але, звичайно, вони мають відбуватися публічно. Це, до речі, дуже гарна ідея. Я процитую президента Зеленського. «Я отримав сигнали, що Путін хоче прямих переговорів. Я запропонував публічну форму, тому що Росія веде публічну війну», сказав президент. Ми пам'ятаємо, що нещодавно наш президент казав, що жодних переговорів з президентом ось цим існуючим в даний момент не буде. А тепер відбулася зміна. Чому?
Тут вимога людей, які взагалі працюють з Україною, нам дають озброєння, і це одна із вимог для президента пом'якшити свою позицію і піти на перемовини. Чи будуть вони публічні? Ну, я не згодна, що вони будуть публічні. Я не бачу, що на це піде Путін, так що вони публічні не будуть. Все-таки вони будуть небачені для загалу, вони будуть йти за закритими дверима. Не зараз, але вони будуть йти.
А чи зустрінеться коли-небудь Зеленський з тим, хто уособлює Путіна?
Я думаю, що так.
Можемо на півроку подивитися, коли найбільш ймовірний варіант такої зустрічі?
Десь на початку слідучого року воно почне. Ще в нас листопад і грудень, я не бачу, що тут будуть якісь перемовини, будуть ще більша ескалація, а десь на початку року десь воно почне розвертатися.
Чи буде президент Зеленський задоволений цими переговорами?
Загалом так. Там будуть свої нюанси, але, розумієш, перемовини, вони є перемовини. Будуть свої нюанси, але взагалом так. І чому так? Тому що якось почують думку України і підуть за тим, що хоче Україна. Так що загалом так. Ну, але з нюансом.
До речі, є два варіанти закінчення війни, і військові експерти кажуть, що є така можливість, що війна закінчиться швидше, ніж ми звільнимо усі свої території. Тобто, якщо ми звільняємо, наприклад, Луганськ чи Донецьк, то війна ще до кінця ми території всі не звільнили, але вона вже припинилась. Чи є такі варіанти, чи можливий такий сценарій?
Є такі варіанти, і він, знаєш, на чому він стоїть? На тому, що війська просто будуть брати і відступати. Оцей воєнний дух, який тримає загалом Росію, він просто зламається.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.